Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик. І сьогодні в нас трішки незвичний формат, тому що ми тепер не користуємося тим сервісом, яким ми користувалися до цього для стрімів. І ми будемо стрімити через OBS, програму, яку використовують більшість стрімерів у світі для стрімів. Та й таке. Тому, якщо будуть якісь негаразди, технічні неполадки, прошу вибачити нас, тому що ми вчимося старому. Та й таке. Будь ласка, напишіть, як мене чути, чи музика не є загучною, чи все є добре. А я тим часом перейду до наших привітань. І хочу подякувати Збройним силам України і всім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією, і роблять все, що в їхніх силах, аби, власне, забезпечити спокій та мир на нашій батьківщині та прогнати окупантів з нашої землі. І також хочу нагадати, що, будь ласка, підтримуйте наших захисників та захисниць для того, аби ми швидше прогнали окупантів та повернули мир до наших домівок. І перейдемо до новин. І сьогодні перші новини у нас будуть від... Так, секунду, перепрошую. Будуть від видавництва Kilo, але перед тим я хочу подякувати всім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffe чи прямими платежами на Монобанку. Всім, всім дуже дякую, ви всі супер молодці. А зокрема, хочу подякувати наступним людям. Андрій Жи, який має особливе місце в пантеоні наших меценатів, нашим чудовим гікам Сану 33, Халастер, Дашабі, Лорд of Boards, Купермен, Камон Роуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін і нашим чудовим гравцям, без яких наш чатик був би не настільки затишним. І якщо ви хочете доєднатися до нього, то всі необхідні посилання є в описі до цього відео.
Також хочу нагадати, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває. В описі є також усі реквізити необхідні, тому якщо ви бажаєте доєднатися до нашого збору та підтримати нас, переходьте в опис, кидайте свої гроші, а ми будемо виготовляти пташок, які будуть робити цей світ краще. І перейдімо до новин, і почнемо з новин з України. І перше, це те, що компанія Kilo Games буде проводити ігротеки по своїй локалізації настільної гри Хора. Це чудова єврогра. У нас на каналі є огляд на неї. Хто не бачив, то переходьте. А де ви можете пограти цю гру та коли? Шукайте інформацію на сторінках соціальних мереж та на сайті Kilo Games. І їдемо далі. Наступні у нас новини від Pakufuda Games. Отже, у них до 24 березня триватиме передзамовлення на три маленькі карткові гри. Це є Мада, Нінджан та Каріба. На Карібу, до речі, у нас є огляд, на Маду ми його ще, я думаю, зробимо. І Каріба мені дуже сильно сподобалась. І також Pakufuda хоче наголосити, що перші 50 щасливців, які оформлять передзамовлення у них на сайті, отримують певний невеличкий бонус у тематиці гри. І саму розсилку передзамовлень вони планують на перші числа квітня. Також наступна новина від Пакуфуди – це те, що з 21 березня по 4 квітня буде тривати передзамовлення на настільну гру «Це не ковпак». В оригіналі вона називається That's Not a Hat. І це дуже прикольний party game на таку собі механіку «вірю, не вірю». І він дійсно має бути надзвичайно вдалим, тому що я особисто про нього дуже-дуже багато бачив схвальних відгуків. І їдемо далі, переходимо до новин світу. І перші новини у нас від видавництва... Так, перепрошую, щось в мене тут вже почалися певні негаразди. Від видавництва Super Meeple, адже вони будуть видавати гру Thesaurus. Мені здається, що я вже про неї колись згадував, розповідав, або в якоїсь гри була подібна обкладинка. Але менше з тим. Отже, в цій грі ви будете ставати керівниками команд дайверів, і мета вашої команди – це здійснювати якомога успішніші занурення, знаходити якомога більше скарбів та перемагати в цій грі.
Тому так, обкладинка, до речі, дуже-дуже симпатична, як на мою думку. Напишіть, будь ласка, як мене зараз чути в порівнянні з музикою, бо я себе трошки підняв, музику трішки понизив, чи не є музика загучною, бо мені чомусь здається, що є, я чуть-чуть її підніму. Але їдемо далі. Адже Devir Games анонсували гру Ace of Spades, це дуельна карткова гра, мені вже здається, що я про неї розповідав. Але зараз ми бачимо фінальне оформлення цієї гри. І їдемо далі до Devir. Вони анонсували гру Red Carpet. Це гра, в якій ви будете виконувати роль такого собі папараці. І так, музику можна ще стишити. Добре, зараз секунду. Напишіть, як отак. І виконуючи роль цього папараці, ви зацікавлені в тому, аби зняти якомога краще фотографії різних знаменитостей та заробляти переможні бали, адже потім будуть гравці голосувати за своїх улюблених або не улюблених, а найкращих фотографів. І хто отримає найбільше голосів, той отримає найбільше балів, і це може призвести до того, що він переможе в цій грі. Звучить доволі цікаво. Далі це нагадування про доповнення до King of Tokyo, яке об'єднує світ гри King of Tokyo та Mindbug. Зараз ми бачимо перед собою фіналізовану коробку, яка буде в цієї гри. І їдемо далі. Для усіх фанатів комп'ютерної гри Helldivers буде... Ще чуть-чуть секунду. Все, збавив. Буде видана настільна версія гри Helldivers 2 видавництвом Steamforge Games. І, як бачите, кампанія буде проходити в квітні на платформі GameFound. Я в комп'ютерну гру не грав, але дивився огляди, тому якщо ви грали, напишіть, як вона вам подобається чи ні. І їдемо далі. Brain Games видало настільну гру Flow. Це гра, в якій вам потрібно буде рятувати тваринок з різних чотирьох кутів мапи до центру тої ж мапи. Вам потрібно буде будувати так звані містки, дороги, для того, аби врятувати, власне, тварин від затоплення. І сама гра базується на світі анімаційного фільму Flow, який вийшов у 2024 році. Це є <clears throat> латвійський фільм, який... Мультик, не знаю, анімаційний фільм, який зібрав доволі багато нагород. Тому прикольно, що Brain Games так швиденько організувалися та використали це у своїй грі.
І їдемо далі. Я вже вам розказував про гру Bravest минулих новин, і багато хто з вас написав, що вона вас зацікавила візуалом. І зараз ми з вами можемо побачити її оформлення частково. Нагадаю, що це Максим Рамбург та Тео Рів'єрі, доволі два хороших французьких автора. І отак будуть виглядати компоненти цієї настільної гри. Виглядає дуже цікаво, tile placement я дуже сильно люблю, а особливо цікаво, як вони це все загорнуть в ці компоненти. Так, перепрошую. Наступна гра від Blam Edition – це гра Moonshine від авторів, які розробили Knarr та Codex Naturalis. І це гра в жанрі з механікою, перепрошую, Engine Building у реальному часі, де гравці будуть використовувати картки та кубики і змагатимуться за те, щоб залучити якомога більше клієнтів до свого Speakeasy бару. І, як бачите, там <laughs> знову ж таки антропоморфні тварини. Але ці антропоморфні тварини, принаймні це оформлення коробки, мені подобається, як не дивно. І їдемо далі, бо Grail Games анонсувало, що буде розробляти ігри в певному восьмибітному оформленні. Минулого разу я розповідав вам про настільну гру Omaha Boy, а цього разу це буде гра Harvest Valley від Bruno Faidutti, в якій вам потрібно буде механікою не tile placement, а card placement створити найкраще сільськогосподарське угіддя. Ну, прикольно, в принципі, я за Бруно Файдутті ще поганих ігор не чув, тому цікаво. І їдемо до Grail Games, адже вони анонсували... Ой, перепрошую, Plan to Z Games, вони анонсували гру We Folk. Це буде гра на драфт карточок, розбудова свого планшету, і обіцяють, що будуть використовувати певні цікаві механіки, власне, використання карт в цій грі. Оформлення, до речі, доволі-доволі симпатичне. Їдемо до дивної жирафи. Weird Giraffe Games анонсувало настільну гру Surplus of Sloth. Це гра, знову ж таки, на драфт, Set Collection. І основна тема – це лінивці. Я не знаю, як ви, а я особисто лінивців люблю надзвичайно сильно. І наступна новина про гру Sunset. Це гра з японської школи геймдизайну на trick-taking. Тож, якщо ви любите trick-taking ігри та школу японського геймдизайну, придивіться до цієї гри.
Наступна новина у нас від Spiral Edition. Це видавництво анонсувало гру Presage. Я не знаю, чи я правильно її прочитав. Це гра від автора The Loop, тому, мабуть, має бути щось цікаве. І це гра, в якій вам потрібно буде позбуватися карт. Але цікавий поворот в тому, що це буде командна гра, і вам потрібно буде позбуватися карт настільки розумно, щоб ваші гравці з вашої команди, коли ви позбуваєтесь карт, також позбувалися певних карт. І взаємодія тут дуже велика всередині команди, тобто розіграна вами карта буде дуже сильно або допомагати, або заважати вашим компаньйонам в цій грі. Тому вам треба буде дуже гарно планувати, коли яку карту розіграти. І їдемо далі. Ще зовсім недавно я розказував про гру Deep Regrets. А зараз Tettix Games анонсували, що буде випускати перше велике доповнення до цієї гри. Буде називатися вона Even Deeper Regrets. І буде містити в собі три нових додаткових модуля. Це будуть озера Ріки та нові дивні риби. А також будете мати можливість мати своїх маскотів, які вам будуть допомагати у риболовлі. Хто не пам'ятає, то Deep Regrets – це гра, яка зроблена по комп'ютерній грі Dredge. Dredge. Я не знаю, чи я правильно читав, тому вибачте. Наступна новина про таку доволі вже відому гру Rallyman Dirt. І вийде доповнення до цієї гри Rallyman Dirt Monte Carlo. І хто її не знає, то ця гра вважається однією з найкращих настільних симуляцій перегонів. Що б це не значило. Я її не грав. Якщо ви її грали, то розкажіть мені, як вона. Виглядає вона цікаво, буде вводити нові траси, нові механіки, включаючи сніг та асфальт, і буде купа цікавих нововведень. Тому, якщо є фанати, вітаю, для вашої гри вийде доповнення нове. Їдемо далі, адже Ghost Galaxy далі продовжує підтримувати своє Trading Card Games Keyforge і анонсувало нове доповнення Keyforge Discovery, яке буде вносити, як завжди, нові карти та механіки до світу цієї чудової настільної гри. Вадиме, це новина для тебе, але я думаю, ти і так знав. Тому давно не було коментарів про Keyforge, Вадиме, ти щось відстаєш. І їдемо далі, адже недавно відбулося нагородження премії Expert Game Awards EGA. І переможцем стала настільна гра Shackleton Base від дизайнерів Фабіо Лопіано та Несторе Мангоне.
З чим їх і вітаємо, але також серед претендентів була гра Сеті, яка буде локалізуватися видавництвом Finlandigo. І це чудово, що ми будемо отримувати все більше чудових ігор. Так, перепрошую. І рухаємося далі до камонів, які попередили, що відчувають певні фінансові негаразди, адже їхня гуртовий прибуток за перше півріччя 2024 року впав на 39%. Це дуже багато. Також доходи від їхніх краудфандингових компаній теж впали і просіли. Тому так, вони зараз намагаються знайти максимально оптимальні шляхи для виходу з цієї ситуації, адже інвестори, які казали, що будуть інвестувати і купляти акції, не інвестують і не купляють акції. Я не знаю, чи це пов'язано з приходом того великого грубого брехуна в Америці до влади, чи з чим це інакше пов'язано, але, як бачимо, нашу індустрію починає помаленьку трусити. Тому таке. Також в серпні минулого року вони планували продати декілька своїх IP-шок, але їм не вдалося підписати договор та домовитися про нормальні умови з тою компанією, яка мала купити ці IP-шки. Тому і тут камони трішки сіли в калабаню, як то кажуть. Але, ще раз наголошую, вони зараз посилено шукають варіанти, як вийти з цієї ситуації. І йдемо до останньої новини на сьогодні. Отже, буде перезапуск настільної гри Valley of the Kings Ultimate Edition. Це декбілдер, хто не знає. Це гра, в якій ви граєте за вельмож, які готуються до власного відходу на світ кращий і готуються до власного поховання. Та й таке, це вже третя буде реінкарнація цієї гри. Вперше ця гра вийшла в 2014 році, в 2019 було її перевидання. І, власне, що ви отримаєте у цьому Ultimate Edition? Це, власне, базова коробка, доповнення «Загробне життя», доповнення «Останні обряди», розширення вашого некрополя, і також буде нове доповнення, яке ще не виходило, під назвою «Археологія».
Я не знаю, так, обертаючи в голові всі попередні назви, виглядає так, що ви будете готувати якісь, можливо, пастки археологам, які прийдуть вас турбувати. Але таке. Це були усі новини на сьогодні. Я повертаюся до вас в повний екран і можемо трішки почитати ваших коментарів. <clears throat> Так, перепрошую. На жаль, мені не вийде їх підсвічувати, бо я ще не знаю, як це налаштувати в OBS, але ми все намагаємося зробити. Так, ага, окей. Так не вийде. Добре. А як це прибрати? Ага, отак. Так, Маглайф пише: найкращою новиною від Kilo Games то було б новина про розсилку доповнень до тераформування, доповнення кризи до тераформування Марсу. Вже рік і 3 місяці чекаємо. То нічого не поробиш, почекаємо ще трошки. Так, Ігор Костюк, Мада та Ніньян. Я, напевно, замовлю, Каріба ще подумаю. Ну, я Маду ще не встиг зіграти, хоча вона в нас є, бо Покофуда нам прислали її на огляд, а Каріба мені сподобалося. Єдине, що трошки мене дратує, це розкладати це поле. Але так, гра доволі... Вона ніби і проста з одного боку, але є де подумати. Так, Мак Титаренко. До речі, від Kilo Games хоч якесь інфо було про кризу до ТМ чи просто тиша? Я не знаю, я не пам'ятаю. Так, Ігор пише, ще Kilo Games було б непогано розпочати працювати над доповненням до руту. Ну, я не знаю, може вони вже працюють. Так, далі про музику. Так, Юрій пише, дивився Flow, приємний мультик. Ігор пише, антропоморфні тваринки Moonshine. Так, знову. Де Ігор також пише, де там доктор, він вже відійшов з відпустки, вийшов з відпустки. Я не знаю, може, мабуть, що ні, він десь лежить на якомусь гарному острові і рахує усі гроші, які він заробив. Так, Юрій, жирафа анонсували гру про лінивців. Так, було б гарно. А, так ще пропустив Юрія коментар. Але тваринок з контрабасом ще, мабуть, не було. Норм. Окей. Андрій пише, Presage, гарний арт. Presage, не знаю. Це ця гра, де вам треба в команді позбуватися карток. Так, Юрій Федик пише, гра про ралі цікаво, тему люблю, треба до гри придивитися. Так. Ігор пише, що Сімона наробила забагато пластику та замало якісного картону. Ну, можливо, дійсно, їхня, типу, як це?
одержимість серією Зомбіцид трошки, можливо, втомила гравців. Андрій, до речі, класний стрім з тобою, Андрієм, опитувальничок супер. Та, це Андрій, той, що не соло, придумав і зорганізував. Мені теж страшенно сподобалося. Деякі питання прям дійсно вводили просто в дикий ступор, де ти такий думав: ого, що ж обрати. Ну, але як хто не бачив, до речі, передивіться, це передостанній стрім, ну, окрім цього, так, попередній стрім був дуже класний. Так, Юрій пише: плюсую, стрім був топ. Так, Ігор пише: перед стрімом перебирав кораблі сутінків імперії, просто кайф. Ну, я теж люблю перебирати ці компоненти, коментарі чуть не сказав. Добре, друзі. На цьому все. Якщо ще маєте якісь коментарі, то пишіть, а як ні, то будемо з вами прощатися. Нагадую вкотре, будь ласка, підтримуйте нашу ініціативу на пташок. До речі, в нас зараз триває збір коштів на окрему банку, де ми будемо розігрувати серед усіх, хто задонатив від 100 гривень, збиту російську пташку, яку нам передав наш воїн Захар Палій. На жаль, він загинув. Тому так вирішили вшанувати його пам'ять. І на честь цієї пташки, яку він збив і нам передав, ми будемо робити збір коштів для того, щоб купляти ще більше детальок і виготовляти ще більше пташок. І якщо ви підтримуєте цей наш збір і ваші залишаться гроші, то, будь ласка, киньте їх на підтримку каналу, тому що мені потрібно буде зараз оновлювати комп'ютер. І це, як ви знаєте, в наш час забере дуже багато ресурсів. А на цьому все. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!